Привіт, друзі! Продовжую інкубацію курячих яєць. Одного разу, коли я переглядав яйця через овоскоп, хтось мене запитував, де я придбав ось такого овоскопа. Якщо не секрет. Звичайно, не секрет. Це зовсім ніякий не овоскоп, а звичайний ліхтарик з Аврори, який коштує тридцять гривень по акції. Також яйця без проблем можна просвітити і за допомогою смартфона. Також з цим завданням може справитися і ліхтарик від звичайного кнопочного телефона. А ще раніше, як я тільки починав свою першу інкубацію, я придбав собі овоскоп Сяйво і за допомогою нього просвічував яйця. Зараз на прикладі я вам покажу усі варіанти просвічування, які я використовую. Отже, перше, що я візьму, це ось цей ліхтарик. І візьмемо перше попавше яйце. Чудово, воно є заплідненим. Видно зародок, кровоносні судини, видно гарно повітряну камеру. Так. Далі це ж саме яйце візьму смартфон. Тоже так само все добре видно. Без проблем можна розібратися, чи яйце запліднене, чи ні. Все гарно видно. Далі беру ліхтарик від кнопочного телефона. Видно, але набагато гірше. Ну, видно, що яйце запліднене, що там щось є. Але гірше видно. Саме краще видно того з цим фонариком. Гарно, все чотенько. Повітряну камеру видно і видно, що там щось живе. Все чудово, в кожному яєчку, що я переглядаю, щось є.